Тепло, вода та їжа. У Києві продовжують облаштовувати укриття для цивільного населення. Урядовці кажуть, до кінця року планують відремонтувати та привести до належного стану щонайменше 731 сховище. На одній з ревізій уже готових приміщень разом із інспекцією був і наш кореспондент Артем Деркачов.
Жива операційна, абсолютно. Протягом 15 хвилин може бути розгорнута і надавати всю медичну допомогу, яка існує.
Операції проводили?
Проводили операції, ми і в нас наркозний апарат, ну все повністю.
Це укриття одного з пологових будинків Києва. За потреби тут можуть розміститися до 400 осіб. Є продукти харчування, операційна, туалети та система вентиляції. Це дозволяє медикам проводити операції навіть під час повітряних тривог.
Перші операції пройшли у бомбосховищі в укритті. Це були наші кровотечі, де медики надавали медичну допомогу. Проведені перші пологи під час тривоги вночі. Проведено лікування вагітним і іншим пацієнтам, які в цьому мали необхідність.
До капітального ремонту тут не можна було не те що операції проводити, а навіть просто пересидіти у разі загрози обстрілів.
Воно було в такому суперзанедбаному стані, тому що десь метр знаходився мул, після того, що ще пів метра води, ну і практично воно було це виключно в самому ужасному стані, яке тільки можна було побачити.
Вхід в укриття знаходиться на території медичного закладу. Є охорона та чергові лікарі. Доступ сюди вільний для всіх цілодобово.